Тягує, і ти так дивишся, хоп, і 500 сторінок пішло.
Презентувала минулоріч свою першу книгу й українська акторка Ольга Сумська. Щоправда, вона не художня, а кулінарна. Готуємо разом, закликала пані Оля наших глядачів. Чи справді відома популярна акторка Ольга Сумська сама пише книги?
Не повірите, але це дійсно так, тому що скільки надій було, скільки років лежали рецепти у шафі, знаєте, як сценарії у режисерів лежать 20 років, 30, і раптом вибух, творчий вибух. Знаєте, от бувають такі моменти, коли ти начебто думаєш, мрієш, і це здійснюється. Колись <laughs> начебто хтось тебе чує. І от влітку мені подзвонили з видавництва «Ранок» і сказали: «Олечка, почему бы и нет, давайте, мы слышали, что вы хотите сделать таку книгу». Я кажу: дійсно, я хочу. І ці рецепти перейшли в спадок від прабабусі, від бабусі, це мама, це свекруха, це вся жіноча складова нашої родини і не тільки. До речі, деякі рецепти творив на кухні мій чоловік. Це моя кухня, моя пательня, мої кастрюльки рідненькі. Ви знаєте, це доволі творчий момент. Я вам скажу, що ніколи я не відходила від цього формату, крім того, що я залишаюся творчою людиною, актрисою в багатьох жанрах, можу дозволити собі бути активною, тим більше в кулінарному <laughs> амплуа. От, і чому про це не написати і не поділитися зі своїми шанувальницями і відкрити себе таку? І, власне, ось моя книга, мені приємно її взяти до рук і відчути себе дебютантом в цьому жанрі. Ніколи не пізно.
Ви себе письменницею відчуваєте?
<laughs> Початківцем. Ніколи не пізно щось створити в своєму житті. І найголовніша, можливо, фішка цієї книги – це етапи. Тобто, якщо ми можемо спостерігати, ось тут рукопис, тут мої правки, ми вирішили, що це така оздоба, вона внесе таку свіжу ноту. І ви дивіться, навіть якщо ніхто ніколи ще жодної страви не зробив, достатньо відкрити цю книжку, подивитися на оці складові і заохотитися в своєму житті. Трошечки відходимо сьогодні світ полуфабрикатів, дуже багато таких готових страв. Але все одно та енергетика страви, яку ти робиш своїми руками, вона особлива. І тим більше, що ти годуєш свою родину, а ми є те, що ми їмо. Я припрошую, це культура їжі і її подача, і її, власне, оздоба, і все-все-все, що називається домашнім затишком.
Щоб познайомитися із книгоманом, телеведучим Юрієм Макаровим, книжковий кошик завітав до його київського помешкання, де цікавих книг справді вистачає. Як у ваш дім взагалі потрапляють книги? Їх дарують, ви їх купуєте, чи вони переходять у спадок?
Ні, я ж кажу, що в спадок у мене дуже мало книжок, тому що в спадок це пов'язано зі способом життя. Коли людина має звичку час від часу одружуватися, то всі попередні книжки залишаються у попередньому житті. От. Але це не драма, тому що, тобто, не це драма, тому що весь час з'являються нові, і їх вже, як бачите, це книжки за останніх, там, не знаю, 4-5 років. Ну, от останнє, що купила Світлана на цьому тижні, оцей «Особняки Києва», це Дмитро Малаков, людина відома принаймні в Києві. Він історик і, так би мовити, києвознавець, хоча я вважаю, що це конструкція штучна. От, Ольга Друг, я з нею раніше не стикався, а ось Малаков – це те, що називається вічні цінності. Мені це ще цікаво, тому що у мене ж це зараз вийде книжка у факті. Я знову не грішив. Це буде так, ну, умовно пригодницька повість, яка зав'язана на одному конкретному будинку київському, на вулиці Саксаганського. Я там трохи змістив географію, я там свідомо заклав географічну помилку, але поштовхом від цього був будинок, конкретний будинок, з якого мій прадід вкрав мою прабабцю. І я від цього відштовхнувся, і вийшов у мене такий, значить, там пригодницький сюжет, там із захованим, замурованим скарбом, який потім виявився ніяким не скарбом, от, а просто там листами, які насправді нікому не потрібні. І в цьому, власне, пафос.
І наприкінець пригадаємо, які книги до нашого кошика обирав ще один журналіст, автор виданої минулого року книги колонок «Богородиця в синагозі» Віталій Портников.
Книжку про Фаїну Раневську я нещодавно її прочитав в літаку з Києва в Москву, тому що це якраз для мене це читання на годину. І мені здається, що тут просто, знаєте, це ескіз образу, як людина, яка знаходиться в таких от умовах, в яких знаходилася Фаїна Раневська в радянські часи, може стати великою акторкою. І як втрачається геній в боротьбі з епохою. І мені здається, що це важливо на будь-які часи. Це дійсно, мені здається, що люди, які цікавляться театром і цікавляться тими часами, які були нещодавно, вони можуть це залюбки прочитати. Книжку Зінгера, яку я обрав, вона мені цікава просто тому, що для мене Зінгер – це рідна література. Тому що я не виховувався на російській літературі, як не дивно. І не виховувався на українській, це вже були шкільні курси. Я виховувався на єврейській літературі. З дитинства поруч там з якоюсь бібліотекою пригод я читав там от Бергельсона, Маркіша, Квітко, Шолома Алейхема, а Зінгер вже з'явився потім, тому що він не був тоді перекладений в Радянському Союзі. Але це та ж сама література, розумієте? Це літературна традиція мого дитинства, яка мене сформувала. Я вибрав Пастернака як такий поетичний символ, тому що дуже люблю поезію срібного віка, срібного століття російську люблю Мандельштама, люблю Пастернака, люблю Цвітаєва. І вважаю, що це така видатна традиція, яка фактично вже в 60-ті роки ХХ століття вона з Андрієм Вознесенським, з Ахмадуліною, з Євгеном Євтушенком, ось така класична російська поезія, вона закінчилася. І чому, скажімо, я обрав Овідія, я теж можу пояснити. Я, як філолог, все ж таки вважаю, що античну літературу можна реально побачити і оцінити тільки в українських перекладах. В російських перекладах вона якось не відбулася як явище внутрішнього світу читача. Я своїм російським друзям в Москві кажу, що я час від часу перечитую Гомера. Я дуже люблю Одіссею в перекладі Бориса Тена. Кажу, що перечитую от якраз час від часу вірші Овідія в перекладі Содомор. Є непогані переклади Лукаш. В російському контексті цього не існує. Ви, безумовно, вивчите Одіссею в тому абсолютно прекрасному перекладі Жуковського, який існує, але це архаїчний переклад. Ви цього більше ніколи читати не будете. А Борис Тен переклав Іліаду і Одіссею так, що до них хочеться повертатися. І от останнє, що я взяв Вінні-Пуха, тому що я люблю іронічну літературу. Я Вінні-Пуха читав в усіх перекладах, яких міг. Читав російською мовою, читав українською мовою. Я вважаю, що це теж дуже непоганий переклад. Читав блискучий переклад польською мовою, геніальний, про Кубуса Пухатика. Читав переклад словенською мовою. От, знаєте, як п'ятачок буде словенською мовою? Пуйсик. Так.
Скільки ви мов знаєте?
Ну, я можу читати десь 12-13 слов'янською мовами вже точно. От, і тому фактично всіма слов'янськими мовами я Вінні-Пуха прочитав.
Такими були найкращі книги і найцікавіші книжкові розмови минулого року. Що нам приготує новий книжковий рік? Про це ми з неабиякою радістю розкажемо вам у наступних випусках програми «Книжковий кошик». Гарного вам Різдва і яскравих книжкових вражень у новому році. До зустрічі!
Книжковий кошик — це не кошикова книжка, і тим більше не книжка про кошик. Книжковий кошик — це коли я нишком поринаю в телеефір, знаходжу улюблену книжку.